Огляд найкращого подарунку для міленіалів та всіх, хто старіє. А це, я впевнений, більшість. Це подарунковий бокс, який прямо каже: ти старієш, але він допомагає робити це весело. Тож давайте подивимось, що всередині. Отак от. Доверху забитий різними приколясиками. Як я їх обожнюю. Зустрічає нас одразу гнучкий карандаш. Максимально непрактично, незрозуміла, але прикольна штука. Можна в офісі когось бити отак от, якщо він погано працює. Далі в нас драже майнкрафт, будівельні блоки. Їх можна не тільки скласти як лего в блоки, а ще й з'їсти, бо це дражешки. Уху-ху. Пам'ятаєте, чому не можна брати таку жуйку? Правильно, це жуйка Шокгам, вона б'ється струмом. Момент, б'ється? Кайф. Навіть трошки приємно, скажу я вам. Незамінний атрибут часів гри, як дістати сусіда. Що це за зубна паста? Солодкий зуб називається, це рідка карамель. Якщо ніколи не куштували таку, то раджу, бо вона дивна, дивна консистенція, але смачна, солодка і прикольна, але просто дивна, тож треба спробувати. <laughs> Я вважаю так, майже все новеньке треба куштувати. Далі в нас два браслетика драже. Пам'ятаєте такі? Їх можна надягати на руку, ходити і їсти впродовж дня. Це, звичайно, максимально не гігієнічно, але в дитинстві нас це не зупиняло. <laughs> Згодні? Він ще з годинником, тож два рази на день показує правильний час. Йдемо далі. Це язик та зуби вампіра. Якщо колись хотіли бути схожим на Едварда із сутінок, то дуже раджу. Уху, лазер! Хе-хе, а це ліхтарик. Це щоб сос подавати. А оце лазер. Сподіваюся, я не пропалю камеру. Є. Улюблена іграшка мене 9-річного та мого кота. Він ще йде як брілок, тож дуже зручно його постебнути. Ще є ліхтарик, максимальний кайф. Далі, це в нас фінгерборд із викруткою всередині, щоб можна було колесико міняти. Можна отак от кататись, робити там всякі штуки, не пам'ятаю їх назву, але пам'ятаю, що в школі був період, коли усі цим грались. Паучок. Це щоб коли ти розпаковуєш подарунок, ти такий: а, павука! Куси мене, будь ласка, я хочу стати людиною павуком. Далі в нас жуйка-рулетка. Я в дитинстві думав, що жуйки от таких от коробках доступні лише для багатіїв. Зараз я виріс і можу дозволити собі купити парочку штук. І у вас теж є така можливість. Це драже по типу M&M's, але зроблені в вигляді таблеток, щоб коли тобі погано, ти такий: оу, закинусь парою дрожешками і одразу стане краще. Дивіться, скільки всього ми вже дістали, а бокс ще не пустіє. Продовжуємо.
Магнітні кульки, вони ще так прикольно тринчать, коли їх підкидаєш. Максимально прикольний антистрес. А якщо ми вже про антистрес заговорили, то тут є ще один. Це яйце антистрес. Написано: розтягуй, жмакай, грай з друзями. Ну і з друзів в мене тільки качки, тож пограюсь якось іншим разом. А от порозтягувати і пожмакати я завжди можу. Взагалі, як антистрес, оця от незрозуміла рідина, яка всередині, вона максимально прикольна і приємно для рук. Якщо теж не пробували, максимально раджу. Уху, це пострибунчик! Ха-ха. А це улюблена іграшка моїх сусідів знизу. <laughs> Правда, з пострибунчиками завжди була така історія. Ти їми граєшся, вони потім кудись за диван закочуються, і все, і ти знаходиш їх через років 5 і такий: о, пострибунчик! Знов їм граєшся, він знов якось закочується під диван, і ти знов його знаходиш через 5 років. <laughs> Ручка з різними стержнями. В одній ручці в нас є синій, червоний, зелений, чорний. Замість чотирьох ручок в нас одна, ще з таким прикольним космонавтиком. Я певен, що свого часу у кожного була така схожа ручка. А якщо ні, то зараз є можливість наздогнати. Окей, це в нас така кулька з жуйкою всередині, і там всередині ще якийсь рідкий джем. Коротше, прикольна штука. Далі в нас <laughs> драже клоун і драже корсар. Обожнював ці горішки в дитинстві, особливо ці з кокосом. А напишіть ви, які ви більш любили: з горіхом всередині чи з кокосом? Це якийсь з новим дизайном, польським. Жемчужинка подарунку Тетріс. Хто пам'ятає більше трьох ігор в Тетрісі? Я пам'ятаю танчики, гонки, ну і сама, напевно, гра Тетріс. Оце от до ери ваших мобільних телефонів та тиктоків всі грались в Тетріс. Колечко, яке кайфове, а воно ще і світиться. Все, я принцеска. Або це перстень всевластя. Напишіть, як вам. Мені дуже подобається, хоч і на цей палець не дуже. О, а на мізинчик саме те. Ні, це не ще одне колечко, це соска. <laughs> Льодяник соска. Якщо твій колега занадто багато говорить, то запхай йому це в рота. Це штампік, який береш так бам-бам-бам-бам, і ти весь в штампіки. Не знаю навіщо, але максимально прикольний і клас. Можна використовувати як пропуск на якусь тусовку. Далі в нас ще купа різних жуйок і цукерок. Шипучки. Напишіть, хто вдихав шипучку через ніс. Сподіваюсь, я був не один такий. Це у нас жуйки бомбер. Максимально кайфові, щоб надавати велетенську таку жуйку з рота. Жуйки шок, жуйка кислиці — це кислі жуйки, які жуєш, вони солодкі, потім такі кислі, і ти такий і. Але пам'ятаю, в дитинстві теж були популярні. Чогось їх всі любили. Льодяники. Жуйка турбо. Всередині вкладиші з машинками, тож можна було відкривати і казати: о, я таку собі хочу, або така в мене буде. Жуйка Дональд Дак. Сподіваюсь, Пам'ятаєте такі, там всередині міні-комікс з Дональдом Даком або якимось схожими персонажами. Жуйка Love Is теж один з атрибутів дитинства. Опа! Смок-кєнді – це цукерки в формі цигарок. Не знаю чому, але було популярно курити або соломку, або ось такі цукерки. Ну, напевно, хотіли бути схожими на дорослих. Ми ще просто не знали, яке доросле життя. Лайно. У нас ще тут купа жуйок залишилось. Є в нас жуйки Turbo Extreme, там екстремальні тачки всередині.
Ще Жуйка Турбо, ще Дональд, ще Love Is.
О, а це жуйки з перевідними тату всередині. Їв жуйку, береш цю татушку, ліпиш водою, поливаєш, і все, в тебе є тату, і ти крутий. Принаймні, поки не підеш в душ. Ну і останнє, що радує нас в цьому боксі, це настільна гра «Ти старієш». Все логічно, подарунковий бокс «Ти старієш» і настільна гра теж «Ти старієш». Це найкраща настільна гра про вік, молодість та ностальгію. Скажімо так, якщо для вас знайомі усі ці речі, ця гра вам теж дуже сподобається. Давайте я вам покажу. Наприклад, ведучий назви, скільки пам'яті було на дискетах. Хто взагалі пам'ятає ці дискети? Або моложавий, в тебе в плейлісті є більше ніж одна пісня Дорофєєвої. Ви це зачитуєте, і у кожного є свій особистий шлях старіння, по якому він або піднімається, або спускається. В залежності від того, що з того, що написано на карті, підходить саме до нього. Тож гра максимально весела, сповнена спогадами з дитинства і добре підійде, щоб скрасити будь-який вечір з будь-якою компашкою. Напишіть, будь ласка, чого може не вистачає цьому набору, або щось може зайве. А замовити такий подарунковий бокс можна на сайті за посиланням під відео. Також за промокодом ЮТУБ буде 10% знижечки. Тож не гайте час, замовляйте крутецький подарунок на свята і старійте весело!